А тепер до того, що Дональд Трамп таки збирається їхати до Китаю. Він не, неочікувано це заявив, мовляв, запрошення вже на столі від Сі Цзіньпіня особисто. Про це Трамп повідомив під час зустрічі з президентом Філіппін в Білому домі. А от щодо можливої зустрічі з Путіним у Піднебесній тут американський лідер вирішив залишити трохи інтриги. Каже, так, це можливо, але прямо відповідати не став.
У нас заплановано багато можливих зустрічей.
President Xi has invited me to China, and we'll probably be doing that in the not too distant future, a little bit out, but not too distant.
Мене запросили в Китай, і ми наймовірніше туди поїдемо. Це ще не зовсім скоро, але й не надто далеко.
And I've been invited by a lot of people, and uh, we'll make those decisions very soon.
Багато лідерів надіслали запрошення, і ми ухвалимо відповідні рішення найближчим часом.
Understand why they would have allowed.
Ну, тут нагадаю, що нещодавно Нью-Йорк Таймс писало, що Сі Цзіньпін, точніше, перепрошую, не Нью-Йорк Таймс, а просто The Times писало, що Сі Цзіньпін має амбітні плани запросити Дональда Трампа на військовий парад в Пекіні, присвячений закінченню Другої світової війни. Дійство заплановане на вересень з усіма належним таким китайським розмахом. Цікаво, що серед гостей очікується і Путін, який, за даними видання, вже нібито погодився приїхати, тож кулуарні джерела натякають. Сі може влаштувати не просто шоу, а якраз ось цю тристоронню зустріч – Пекін, Москва, Вашингтон за одним столом. Якщо це станеться, світ отримає нову серію великої геополітичної гри.